Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в режимчик, в якому нам прийдеться крутити спіни для того, щоб вибити класних брейнротів, які будуть давати мега багато бабла. Диви, 206 мільярдів, да? Це воно? Обалдеть, у нього брейнроти, ти в натурі? Так, пожди, а що я можу зробити? Тут є ребітки, надо один мільйончик. Так, ні-ні-ні, тихо. Не туди щось ще пооткривалось у мене все так. Мені треба шоп. Я можу купити перший диск за 300 євро. Точніше, це центи якісь. Їх є 999 в стокі. Комоновський 150% вдачі на комоновську штуку. Давай куплю. У мене є basic диск, я можу його крутити. Мені випав рарна штука, мені випала. І я більше крутити не можу, да? Я більше не можу крутити його. Все, я поставив. А, і мені треба назбирати 300 коїнів. Бо все, бо в мене вже нема цього чела. Ладно, назбирали. Давай опять в shop. Прикинь, три. Короче, я їх можу купляти, типу. А в чому різниця між цим і цим? Не знаю. Ну, я купив. Бемц. Синіна Бомбардіно. Окей, плот. Давай її поставимо 6 баксиків буде давати в секунду. Ну, маловато. Хоча в мене вже 1000 назбиралось. Давай в shop. Блін, я думав, я зможу крутити постійно. Я зможу крутити постійно. Ну мені треба щось круте, тому давай за 9 робоксів купимо всякий прикол. Крутецький спінчик треба купити. Окей. І де ти? О, давай, старина. Давай. Беу. Шуб сказав, а, <laughs> магазин рестокнувся, а ти мені дай крутецько. Ну, анімація мега. Один із 28 тисяч 54 дівайновський. 17 тисяч секунду. Так у цього мільярди дає, алло. Ну, я думаю, що вона допоможе нам назбирати мега багато баблішка і бути крутим, так сказати. Давай поки придивимося, що нам надо за штуки. Дивись, за 20 тисяч є, за 75. Ну, я би уже цю взяв. Кристалеву би взяв за 250 тисяч, тому давай. Я і назбираю ці 250 тисяч. Плюс у нас є якісь квести, за яких ми забираємо всякі приколи. У нас є сезон на Lucky Potion, у нас є індекс. Ми тут можемо, кстати, теж позабирати гемчики, як я понімаю. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Все. І тут капець, яких багато. Це в нас тільки нормальні, а тут диви є і адмін аб'юзи, і вообще, коротше, їх тут повно. Ну, хорошо. У мене є 700 тисяч. Давай ми підемо в магазин, і я щось куплю за 700 тисяч. А нічого я не куплю. Я не куплю взагалі нічого, бо мені треба rebirth далі. Так, пожди. А що мені треба для rebirth? Угу. Так я вже можу. 101 мільйон. Yes. Ти не хватає бабла. Окей, так. Так я задонатив, щоб ребітка просто зробити. Ти що, фрік? У мене пропаде чел, да? Та він пропав, у мене 5 тисяч осталось. Обалдеть, обалдеть, 5 тисяч. Це ж взагалі нічого. Давай я куплю два таких, бемц. І що мені випаде? Ага, піпіківі один і. О, гліч випав. Оце непогано. Так, в мене є. А, це Lucky Potion, я понял. Так, це дає 12 секунд, а це дає 240. Нормально, нормально, нормально. Надо буде Lucky Potion ще випити. Давай його сразу вип'ємо. Він на 5 хвилин, звісно, но нічого страшного. Там 2500 вроді коштує крутілка. Давай сразу ще раз назбираємо і попробуємо, так сказати, купити ще одну таку. Бемц. Я можу скіпати? Да, Бонека Амбалабу! Бонека Амбалабу. Let's go. 60 баксів в секунду. Ну, <clears throat> не багато, не мало. Но 60 баксів. Так, у мене, кстати, оцей ще подіум відкрився, а для наступного ребітха мені треба 5 мільйонів! 5 мільйонів! Немало, немало. Прикинь, чувака там уже все відкрито, у нього просто стоять крутецькі брейнроти, за які він просто що хоче, те й робить. Ладно. Наступний, кстати, рольчик скільки коштує? А, багато він коштує. Давай всі покрутимо. Бем! Тун-тун сахур. Давай далі. О, Лос Тралалелос! 13 тисяч! 7800 дає, ми його тут від окремо навіть поставимо. Лос Тралалелос у мене випав. Так, Капучино Асасіно і давай ще одного Піпіківі. Ну, ладно. Тун-тун Сахур, Капучино Асасіно. Бем, бем, бем. Так, ну і цей Піпіківі вообще 8 дає, я його продам. А ця штука приносить мені вже гарний бюджет. За 250 тисяч я можу вроді би як відкрити даже непогане яйце кристалеве. І давай його покрутимо. Блін, ну такий пацан собі. Не самий хороший, 100 баксів в секунду дає. Давай його сюди поставимо. Будемо вже помаленьку замінювати, так сказати, наших аутсайдерів, щоб поставити туди набагато крутіше. Кстати, гліч у мене є. Якийсь гліч. Оце ж він і є, да? Ну він, звісно, дає 240. Хоча він рарний. Всього-то на всього, а дає він нормально. Так, є якісь пети, як я розумію, да? Да, а, тут в натурі є пети, пожди. Pet inventory. Так, оно пети в яйцях, диви. А що ж вони дають? 50 тисяч саме дешеве яйце коштує. Давай відкриємо. 50 тисяч немало. Комоновський дракон. І ти даєш мені чисто вдачі. Все, я поняв. Чисто вдача, чисто вдача. Так, автоколект можна купити, ну, в мене нема стільки робуксів, народ. Давай я все ж таки попробую позбирати баблішко, піду в шоп і. Так, sell, апгрейди там якісь є, треба подивитись. Давай я куплю три сразу таких кристальних штуки. О, Бурбур Патапім. Давай ще. Та-та-та, Сахур. І Брі-брі-брікус. Так, апгрейди. Апгрейди. Lucky Boost купляю. Coin більше купляю.
Diamond Shop, auto skip, ролів, pet equip. Ну, коротше, тут за даймонди все. У мене даймондів, блін, 47. Хорошо, апгрейди штука класна. За 15 тисяч я б, напевно, більше взяв Lucky. І коїна теж мені хватає. Я думав, мені не хватить. Окей, давай додому. Дома у мене є чел 220, 150 і 210. Значить, ми Бонеку Амбалабу прибираємо. Кстати, Бонека Амбалабу менше приносила, вона почала більше приносити. А, ну правильно, я ж купив апгрейд. Так, тебе міняємо. І зараз у мене саме більше, хто дає, це оцей Та-та-та Сахур 150 коїнів. Ну, звісно, його нема куди поставити, на жаль. У мене вже лямчик є, до речі. Лямчик це серйозно. Лямчик це серйозно. Давай в shop піду. Піду в sell. I want to sell my brainrot. Все, 256 євро мені дали. Ну, небагато. Небагато, зато я за цілий мільйон можу купити ще 4 кристальних. О, ти що, диви, які чели падають. Ти що, де що мені падає? Так, ну це галімий і. О, легендарний! Що ти таке? Strawberry Філігмені. Ти даєш 1400. А кого ж прибрати? А тебе прибрати. Бемс, прибрали. Так, 190, 270, 270. Є на кого поміняти? Та нема. А якщо я тебе сюди поставлю? О, ти тут 459 даєш. Так це мені по факту неправильно показує, да? 190. А якщо я тебе захочу поміняти? 320. Угу. Ну, бо в мене оця прокачка, та й воно так виглядає. Так, хорошо. Хорошо. Значить, по факту, що мені треба? Мені треба назбирати всього-то навсього. А, всього-то навсього. Мені треба назбирати, поки в мене є Lucky Potion. А в мене його вже нема. Я оце думав в апгрейдах покачатись, но мені здається, а ні, назавжди лишаються ці апгрейди. Тому давай отако зробимо. Отако прям зробимо. Прям дуже жорстко прокачаємося. І в shop забіжимо, купимо ще два таких кристальних прикола. І бем один, бем другий. Коротше, ерунда мені дала. Так, sell my brainrot. Це прям галімі брейнроти. З ними каші не звариш. Нам надо ще баблішка. Ще баблішка нам надо. Ну, ти знаєш, грошики збираються вже дуже непогано. Шкода, звісно, що у мене тільки один мега класний. Ну да, прикинь, він дає 7800, а я прокачав і тепер 14. Це дуже багато, це дуже багато. Solar Flare, ага, тут можна, якщо крутиш, вибити мутацію одну. Ну, давай я сразу в shop. Давай я сразу ще таких. А, їх уже нема в стоці! Опа, а це мені не пощастило вообще? Це мені вообще не пощастило. А що робіть? А що робіть? Оце класна штука, що замість одного буде два рола. Тобто, типу, якщо їх 10 заспавниться, то їх буде 20. Це хороша штука. На 5 мільйонів, це багато. Мені для ребітха треба якраз таки 5 мільйонів. Поки що, як я понімаю, з тим, що у мене є, з тими брейнротами, що в мене є, мені 5 мільйонів нафармити це дуже-дуже складно, так сказати. Тому що, ну, треба, звісно, буде почекати. У мене тут тільки один, грубо кажучи, фармить. Остальні в мене так, чисто, чисто тако приколи вкидають. Ну, блін, да, диви, які вдачі тут жорсткі, да, 130, 150 тисяч вдача, а саме це 120 тисяч вдача. Ну, це я його і купив за 9 робоксів. Quantum Dice. Ще тут ребітхів надо, ти поняв скільки?
Тон. Так, ну платіну мені нема смисла купувати. Вообще нема смисла. Вона ще 38 секунд, а rebirth 32. Значить, я встигну купити і відкрити. Ні, мабуть, не встигну. Ну, щас попробую, щас попробую. 26 секунд. Я щас попробую ще вибити Sun-Kissed, поцілований сонцем. Переводиться, кстати, дві які в них пети. Це просто з ума зійти. Мільярди фарм, мільярди фармлять. Це вообще, в яке я лобі попав? Я в лобі геймерів крутих попав якихось. Я не знаю. Так, 9 секунд. Мені треба вообще по-хорошому це. Давай, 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 даймондовське. Воно буде? Давай, пив, круч. О, опа. Так, якийсь епік. Блін, 250 баксів все на все він дає. Це геть слабо, це геть слабо. Ну, якщо ми ставимо 475, ну це вообще, це сміхота мені випала, чесно. Це випала сміхота мені. За 2 мільйона? Це просто сміхота. Ну, у мене вже опять є 2 мільйони. Це прикинь, у мене було б вже 4. А це б майже rebirth цілий. А з ребітхом я би, звісно, стартанув хорошо. Так, у нас якісь нагороди? О, блін, я зря, напевно, їх забрав. Ну да. На що ж я їх забрав? Так, кристальні мені дали ці крутілки. Ну тут, понятне діло, якась ерунда. Кстати, там щось пролетіло мега круте. Давай подивимося, що пролетить. Ну, вообще ерунда. Вообще ерунда. Що тут? 170, 190. Ну, короче, і ще Lucky Potion є. Так, давай сразу в shop, sell, sell my brain rots. 400 баксів. Блін, 2,5 мільйона у мене є. Отаких, звісно, у мене ще я багато можу купити. Ну, може мені просто дозбирати ще 2,5 і зробити ребітха. Я просто зроблю ребітха і все. Так, даблова вдача. А, так це на 30 хвилин. Це ерунда. Це ерунда прям. Що тут ще в нас є? Фрішні 5000 баксів. Я їх заберу після ребітха. О, па-па-па-па-па-пам. Double коїни. Супер опнута вдача. X2 вдача. Назавжди, да? 9 робоксів. То назавжди X2 вдача. Я купляю. Заверніть мені в пакетик. Бем, support. Так, ну в мене ніде не показується, що в мене це X2 вдача. Ну добре, що не показується ніде таймер, що в мене вона, по ідеї, назавжди. А, ну я можу і ще купити. Странно, странно. Ладно, забираю. У мене 3700, 3900, 4. Блін, ще лямчик надо. Ну, айда лімончик, айда лімончик. Коли він буде? А, все, нагороду точно. Щось я сижу, дивлюся на цю нагороду, не можу її забрати. Так, 300 тисяч. Блін, ну, ще 500 тисяч. Ще 500 тисяч, ще 400 тисяч. Блін, 400 штук, це так багато. Так багато до зими, до морозів. Обалдеть, мені ще збирати і збирати. Так. Вообще вже ерунда лишилась. Все, 70 тисяч дай. О, тут є 100, хорошо. Rebirth, rebirth. Yes. Оу, я опять з нуля починаю. Ха-ха. Ладно, но я б сказав, не з самого то нуля, тому що де я бачив? Ось, о, бемс. Хорошо, у мене вже 10 тисяч. А, плюс по винагородам, ну тут у мене ні чорта нема, у мене є Lucky Potion і апгрейди. Оце я хотів глянути, у мене тут. Ні, все осталось. І відкрився ще один мутаційний шанс на 1% більше з 250 мільйонів. Обалдеть. А скільки ж тут вообще ребітхів є, як я понімаю? Чи я не понімаю?
15 ребітків там воно надо. Shop, а тут скільки? Саме більше ребітків? 25 ребітків існує просто для найкращого просто прокрута. Так сказати. Ладно, 10 тисяч, так 10 тисяч у нас є все на все. Я п'ю Lucky Potion і давай. 4 сразу Silver. Поїхали. Я з вдачею донатною, плюс я з вдачею ще зількою. Дай щось хороше. Тріпі-тропі. О, якийсь вообще крутий перець. Но не супер. Так, що ми фармимо по 20? Оцей 400 він буде давати 1300. Ну, короче, по баблу поки не густо. Не густо взагалі. Ой-ой-ой, як не густо. Сезон. Basic Crate. А ну, дівайновський dice. Ти поняв, що мені дав? Хо-хо-хо, щас буде щось жирне, мені 10 штук дало безкоштовно. А ну. Жирафа Селест! Вау! Скільки? 44 тисячі, боже, я опять при баблі. А скільки мені надо rebirth? 50 мільйонів! Ю. Ну, кстати, я 50 мільйонів нафармлю за секунду. Дивись, просто провіряй. Бем, бем, бем. Диви. 9 тисяч, давай ще. А цю, кстати, нельзя пропустити, бач? Там щось на мільйон було. Раз мільйон. Ні, о, обалденно! Раз 680 тисяч написано. Якщо я оставлю. 270 тисяч! Вау! Ха-ха! У мене вже майже лям є. Так, а ну. І скіпать нельзя, ти поняв? Обалдеть, мені накрутило тут бігудів. Ще один жирафа Селест. Нормально. Так тебе убрати, галімого. Ой-ой-ой, що ж у мене вже по баблу? Що ж у мене по грошам? 6 мільйонів вже є. Чуваки, у мене, блін, бабла повно. У мене вже є 10 мільйонів. Ну, rebirth треба 50, но це треба просто почекати, грубо кажучи. Оце ерунда випала, на жаль. Но я б не сказав, що геть погано. Я б не сказав, що геть погано. Взагалі, то непогано. Давай ще. Так, легендарний. Ну, такий хороший пацанчик. 50 тисяч дає. Так, давай ще один покрутим. І раз 5. Фріго Камело. Міфічний. Ну, по суті, команда у мене така. Непогана взагалі. У мене 23 мільйона. Мені треба на rebirth там скільки 50, вроді 50 мільйонів. Да. Rebirth номер 3, 50 мільйонів. У мене є 27. 27 це взагалі непогано. Ми можемо піти в shop і зробити апгрейди. Я ж хочу що? Багато бабла. Тому я потратю кучу грошей. Правильно? Тебе прокачаю теж. І по факту у мене ще чуваки будуть заробляти ще більше. Так, 10, 40, оцей 304 тисячі вже дає. Хо-хо, як же багато. Як же багато я фармлю. Як же я багато фармлю. 25 мільйонів. Да. Прокачаний я пацан. Всім пока.